Привіт! Сьогодні ми спробуємо розгадати одну з найбільших загадок. Як же ми насправді вчимося? Ми зазирнемо просто в наш мозок, спираючись на дивовижні дослідження нейробіолога Станісласа Деана, щоб зрозуміти, чому він є найпотужнішою навчальною машиною у всесвіті. І знаєте, це питання, яке колись поставив психолог Жан Піаже, це і є наша відправна точка. Воно ніби натякає: перш ніж вчити інших, треба спершу розібратися в собі, в тому, як працюють фундаментальні механізми нашого навчання. І це правда, наш мозок – це суцільний парадокс. З одного боку, він може адаптуватися до, здавалось би, неможливих умов, а з іншого іноді пасує перед якимись елементарними завданнями. Як так? Давайте подивимось на два приклади, які просто вражають. Ось з одного боку історія хлопчика Ніко. Йому в три роки видалили майже всю праву півкулю мозку. Здавалося б, це вирок. Але він не просто навчився говорити читати, а й малювати, що зазвичай є функцією саме правої півкулі. А з іншого боку, жінка, яка після інсульту втратила здатність читати через пошкодження крихітної ділянки мозку. І попри роки тренувань, вона так і не змогла відновити цю навичку. Ось цей контраст і підводить нас до головного питання: що ж визначає успіх? Чому в одних випадках мозок демонструє просто дива пластичності, а в інших виявляється безсилим? У чому ж секрет? Щоб знайти відповідь, ми пройдемо таким маршрутом. Спочатку ще трохи заглибимось у цей парадокс пластичності. Потім розкриємо чотири фундаментальні стовпи, на яких, власне, і тримається все навчання. Далі поговоримо, чому помилятися – це насправді добре. Зазирнемо в таємне життя нашого мозку під час сну. І наостанок отримаємо конкретні поради, які можна використовувати хоч сьогодні.
Так от, Станіслав Деан стверджує, що секрет ефективного навчання – це не якась магія чи талант. Це, по суті, чіткий алгоритм, такий собі код нашого мозку, і його можна розшифрувати.
І що тут найголовніше? Цей алгоритм універсальний. Так, хтось вчиться швидше, хтось повільніше, але фундаментальні принципи роботи мозку однакові для всіх нас. У кожного з нас, по суті, однакова операційна система Homo sapiens. Тож ось вони, ці чотири стовпи. Перший – це увага. Уявіть її як прожектор, який вихоплює з темряви найважливіше, посилює ці сигнали, а все інше залишає в тіні. Без уваги інформація просто не дійде до свідомості. Другий – стовп – активна залученість. Мозок вчиться найкраще не тоді, коли він пасивний, а коли він допитливий, коли він сам ставить питання, висуває гіпотези, типу «а що буде якщо?», Це і є спусковий гачок для навчання. Третій – зворотний зв'язок, або, простіше кажучи, сигнал про помилку. Коли наш прогноз не справдився, мозок отримує потужний поштовх, щоб оновити свою картину світу. І нарешті четвертий – консолідація. Це процес перетворення свіжих, ще крихких знань на міцні, довготривалі спогади. І відбувається він здебільшого, поки ми спимо.
А тепер давайте зупинимось на третьому стовпі. Він, мабуть, найбільш контрінтуїтивний. Сила помилки. Чому ж помилятися – це насправді добре?
Ну от, здавалося б, що може об'єднувати такі різні поняття – снайпер, якийсь там штучний інтелект і звичайний учень? Що в них спільного? А відповідь проста і водночас геніальна. Вони всі використовують помилки, щоб стати кращими. Подумайте про мисливця, який пристрілює рушницю. Кожен постріл, що не влучив у ціль, дає йому інформацію, як скоригувати наступний. Точно так само працює і наш мозок, і штучні нейромережі. Науковці називають це сигналом помилки. Це той момент, коли наш внутрішній прогноз «я думаю, буде так» стикається з реальністю, яка виявляється іншою. Ось ця різниця, цей подив і є тим самим сигналом, що змушує мозок перебудовувати свої моделі. Кожна несподіванка – це урок.
І звідси випливає надзвичайно важливий висновок, особливо для нашої системи освіти. Коли за помилки карають, це викликає страх, а страх просто блокує цей природний механізм навчання. Тому безпечне середовище, де помилка – це не провал, а просто ще один крок до знання, є абсолютно необхідним.
Гаразд, з помилками розібрались. Але є ще один ключовий процес, такий собі невидимий стовп навчання, який ми часто ігноруємо. Це консолідація. І відбувається вона переважно уві сні. Ми звикли думати, що сон – це коли мозок просто вимикається, відпочиває. Але насправді все зовсім не так. Поки ми спимо, в мозку кипить робота. Він, наче старанний бібліотекар, переглядає, сортує, каталогізує і розкладає по поличках всю інформацію, отриману за день.
Тільки вдумайтесь, за одну ніч мозок на прискореній швидкості, ніби в режимі таймлапс, програє найважливіші події та навички дня. І це повторюється сотні разів. Саме так інформація переїжджає з тимчасового сховища, з гіпокампа, на постійне місце проживання, в кору головного мозку.
Ця цитата хіміка Августа Кекуле просто фантастична. Йому ж структура бензолу наснилася у вигляді змії, що кусає себе за хвіст. Це чудово ілюструє, що сон не просто закріплює старе, він може перемішувати ідеї, знаходити нові, неочевидні зв'язки і, зрештою, приводити до геніальних відкриттів. Ну що ж, теорія – це чудово, але як усе це застосувати в житті? Як нам усім навчитися вчитися трішки краще?
Ось чотири прості, але надзвичайно дієві поради. Перше, постійно перевіряйте себе. Не просто перечитуйте матеріал, а намагайтеся його пригадати. Це активує стовп активної залученості. Друге, розподіляйте навчання в часі. Краще вчитися по півгодини щодня, ніж сидіти п'ять годин в неділю. Це дає час для консолідації. Третє, подружіться зі своїми помилками. Сприймайте їх не як поразку, а як підказку від вашого мозку. Це і є той самий зворотній зв'язок. І нарешті четверте, найприємніше – спіть. Дайте своєму мозку час і можливість зробити свою магічну роботу з консолідації.
І наостанок давайте замислимось ось над чим. Наш мозок – це результат мільйонів років еволюції, він ідеально створений для того, щоб вчитися. Тепер, коли ми розуміємо його основні принципи, у нас є ключі до розкриття цього неймовірного потенціалу. Питання лише в тому, чи готові ми свідомо використовувати ці знання, щоб створити кращі умови для навчання. І для себе, і для тих, хто прийде після нас.